Закинули буквально дві хвилинки. Ось такі карасі, от на кексик, бачите, з одним гачочком. Так що перша риба зразу. Друзі, всім привіт! Ви на каналі Dream Carp. Мене звати Тарас. Сьогодні вибрався з Петром на денну рибалочку. Більше половить карася, подивитися на нову водойму для нас. Вона дуже близько знаходиться, тому приїхали випробувати. О, а який Петька жовтий? Зразу клювання в берег. Бачите як? Не дає записати. Я вже закинувся, як ви зрозуміли. І трошки ловлю карасів, які клюють в берег. Мабуть, не буде нічого. Бо щось таке вяленьке клювання і... Ні, щось є, мабуть, маленьке. Да. Таких підлавлюємо карасиків сріблястих. І, до речі, вже розкис кекс. Бачите, ось такі карасі клюють. Друзі, нова водойма, виїхали на день, перевірити, як тут, що тут. Давненько не були тут, просто заїжджали там минулі роки, дивилися, тільки денна риболовля тут. Є тут короп, начебто, амур. Е, ну і звичайно, що карась і плітка. Вже піймали карася трохи, тому вже все було розкинуто. Що, сьогодні по корму від Фанатіка Амнезія, е, коріандр кориця. І ось буквально тільки що підмішав тигровий горіх арахіс. Ну, я вам вже казав, що цей тигровий горіх мені шоколадом пахне, хто, хто на каналі не вперше. Так, прикормка непогана, просто не попадали ще на нормальний кльов. Вона така крупнофракціонна.
Дуже хорошо ліпиться, непогана штука. Ловлю сьогодні одне вудлище на кекс, звичайно. Зараз поставив туди макуху, і що я можу вам сказати, що макуха швидше розчиняється. Тобто макухи хватає на хвилин сорок, а кекс чотири години навіть уже в такої теплої водички попрацював, ну, бомбезно. Я піймав на нього купу карасів. Тому ось так, середня палка у нас на гарбузі. Там був коріандр кориця, і зараз в мене воно закінчилось, я замішав, подивимося, можливо, амур клюне. Замішав тигрового горішка. Третя палка на флет. Е, на флеті у нас джамбо-мамбо пельчик. Ну, то, тобто все, дві коробочки, три вудлища, три різні, три різних корма. І поки що працює краще кекс. Причому з дистанції сорок метрів. Друга палка на сімдесят. І третю я знайшов більш твердіше, без трави і такого мула сто десять. Уже звідти була риба. Два карасі такі непогані. Ну ось так якось. Коропового а, був дзеркальний короп маленький. Відпустили ми його. Тому продовжуємо. Хочу всім подякувати, хто підписався. Хто не підписався, підписуйтесь обов'язково. Це дуже важливо для мене. Підтримуйте україномовний контент. Що хочу нагадати для тих, хто вперше на каналі. Ось це вудлище з катушкою. Як тільки нас буде тисячу, я його дарую одне таке. І другий фідер точно такий, але там інша катушка буде. І монтажний столик, звичайно. Треба під відео дарую два фідера з катушкою, залишить будь-який коментарій, там, я хочу цей комплект, або я хочу столик, ну тобто якось так. Як тільки нас буде тисяча, ми це все розігруємо рандомно, і ви отримуєте свої подарунки. Так, ну що, рибалочка продовжується, поки мені все подобається, тому що, знаєте, ну, не вийшло так вибратися, щоб от попасти на карася. Я завжди там закидував на одну вудочку, ну, щось таке там, вбивцю. Зараз мені це набридло вже з цієї вбивці і карася. Не подобається мені ця снастюга. Тому в цьому сезоні вийшов кекс від Фанатіка. Він не так швидко розчиняється, як макуха. Ну і він чудово ловить рибу. Це така новинка. Хто не, хто не дивився, є відео на каналі також. Кекс вони там рекомендують зі своєю оснасткою, з гітарою. Тому зайдіть, посилання є в відео, заходьте на, на канал, на сторінку, шукайте відео новинка цього сезону і дивіться, вона чудово працює. Так, друзі, щось знов пікнуло. Ну такі клювання. Це друге клювання, тільки перше було буквально в п'ять хвилин і клюнуло на кекс. Кекс карась. Друге клювання тільки що пікнуло, но чекаю, можливо, там воно сидить і смокче собі його, того кекса. Смачнющого.
Ну карась, ви такого карася ще не бачили, я покажу, можливо, це такий самий, ну я ще таких не бачив. Почекаємо, може пікне, зараз я закину ще одну паличку. Тільки хотів закидувати, і тут пік. Зараз покажу вам, закидуємо на гарбузик, бачите. Ось, амнезія від Фанатіка також. Зверхній гачок з пінопластом, а нижній флюрик від Баунті. Закину, а тоді вже будемо перевіряти, <clears throat> що у нас там пікає. Так, ну що, наверное, перевіримо, що там пікало. Можливо, щось сидить. Якщо то перекинемо його. Щось там тривожило. Підсікнемо. Да, щось є. Щось є. Бачите, які клювань майже немає. Ну так карась упирається, це, це просто жесть. Наче й невеликий. Ну дає такий бой капець. Хорошенький. Давно я карасів не ловив, так щоб. Ну цей поменший, але так сопротивляється. Опа! Ні, це такий звичайний карась. Ну бачите, дивіться, все просто. Петро мені казав, давай заїдемо на карася, візьмемо опариша з черв'ячком. Дивіться, пінопластик, макушатник. Все, ракета. А що ж так жорстко клюнуло? Ні, щось, щось єсть. Друзі, ну, на гарбуз таке клювання, звісно, було. А там, мабуть, Карасєвич такий самий малесенький. Но клював дуже бойко. Да, карась. Знов на пінопласт. Ну так. Ну так клював же ж, блін. Я вже думав, що короп. Клюнув на баунті, на нижній, бачите, на флюрчик. Де він там? Ось такий от Карасєвич. Верхній з пінопластом гачки. Ну, такий хорошенький карась. Хтось його покусав тут. Приболівший він. Друзі, молнієносне клювання в берег. Капець.
Щось все в берег клює, но гамакацу його засікають. На щастя. Ну зараз щось не відчуваю, наче. Да, наверное, немає, не засікся, наверное. Хоча ні, щось мале там є. Є карасик. Є гарнюська. Бачите як. Є карасевич. Отакий. Так, поки я тренувався кидати, у Петра Петро був поруч і зреагував на клювання. Тягне карасика знов. Бомбастика. Ого, хорошенький. Цей клюнув не в берег. Бачите, які карасі. Такі стандартненькі тут, хорошенькі. Щоб ви розуміли, я там потім покажу, це один і той самий кекс, я ще його ні разу не міняв. Я вже чекаю на коропа якогось. Кажуть, що він тут є. Ну, більше ми поки по карасю виступаємо. Все, зійшло. Навірно. Ну таке дике клювання в берег, ми вже задовбали, звісно. Чи це мальок якийсь? Ти подиви, що клювало. Йоперна тьотя. Плітка. Це плотвічка. Ви бачите, що на пінопласт? А клює, наче там якась ракета. Оце тобі. Тут такої риби багато. Це тільки закинув. Так, знов якась клювака, тільки не знаю на який. Пікнуло, навірно, жовтий все ж таки на кекс. Сьогодні на кекс клює краще. Да, кекс клює, там щось смикає. І ми підсікаємо його. Ну, клюваки в берег, зараза. В більшості просто в берег. Але хоч клює. Хоч половим карасиків. Давно я так карасика не ловив. Щось там водить. Такі хорошенькі, такі гоп. Бачите, які сріблясті. І знов те саме, поки що нічого не міняю. Е, кекс, карась і пінопласт. Все, все чудово. Друзяки, ну щось у Петра нарешті щось клюнуло вже другий раз, але перший у нього був сход. Щось з дальнячка тягне. Ну це вже бачите, який карасюка. Це вже такий хорошенький теж. Весь в кровіщі, звісно. Ну, Петро, вітаю тебе з, з хорошим карасиком, але звичайно, що зі ста метрів це. <clears throat> Друзі, риба не клювала, але там вона сидить. Там карась, я Петра перекинув. Я, ми його зараз одіб'ємо, скоріше всього. Та ні, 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 він, він запутався там. Бачиш як? Давай винімаємо його. Якщо получится. Получилось. Даже не клював, зараза така. Друзі, Петро підсік, передає естафету. Щось клювало в берег. Дистанція сімдесят метрів на гарбузик. Ну да, щось є. Ну, карасі клюють, карасі і пліточка. А може вже й нема. Ні, воно там пліточка, по-моєму, мотиляється. Аж такі круги намати. Коротше, на дистанції сімдесят метрів маленька плотва, дивіться. Це взагалі сміття, це ми випустимо. На такий гачок. Це капець. На баунті. Бачите що? Рости. Друзі, риба знущається клюваннями в берег. Я тільки закинув. Чесно кажучи, не знаю, чи там є щось, чи немає, щось не відчувається. Наверно, немає знову. Не знаю, що може не засікати, там гамакацу, в принципі, стоїть. А ні, там є риба, наверное. Наша любима. Петро. Наша любима риба, да. Плотва собака. Знов клювання зі ста десяти, знов в берег, мабуть, знов карась. Але так карась упирається в коропову палку, наче там я не знаю, що там. Капець, наче то не карась. Може це і не карась? Да, це зеркальний коробчик. Ти диш, що ми ще тут і коробчика піймали. Тут нема що важить, а навіть і нема що цього, його зразу треба відпустити, да і все. Бітурбо сто десять метрів. Баунті, ось таке, бачите, чудо. Зеркальне клюнуло. Такий красавчик. Так що є тут коробці. Тепер ми знаємо, що вони тут є. Давай, малий, рости. Опа!
Клас. Так, друзі, зараз відчуваю, що буде клювання. Щось воно там єлі-єлі хтось там бореться з нашим макушатником. Може вже і все, но навіть не може смикнути. Е, що хочу сказати, макушатник все ж таки, порівняючи з кексом, ще раз скажу, ну, програє. Ця макуха від профмонтажа, вона м'якенька і вона навіть в такій воді, ну, швидко розчинюється, набагато швидше. Але вона, ну, по рибі працює досить непогано. Я не скажу, що вона... Просто кекс е, виграє тим, що він економніше. Чотири години я наловив там купу карасів ним. Ну, мабуть, треба вже перезакидувати, тому щас витягну. Але на макуху також клює. Щось там таке геть невелике начебто. Але ні. Бачите, клювати не клювало, але щось так кін- кінчика зігнуло. Все, зійшла, блін, зараза. Навірно, я не знаю, чи, а може і не було нічого. Ну якось так спочатку важко йшло. Ні, щось висить. Ну, опять таке саме, плотва собака. Бачите, яке? Така плотвічка, і тут уже макуху цю треба викинути. Вам видно? Геть вона вже. Бачите, працює і макуха, і, і все от з пінопластом. Тобто використовуйте макушатники, не заганяйте. Знімайте там ті чотири гачки браконьєрську, зробіть з неї, з браконьєрської робіть нормальну снасть. Все ідеально працює. І тільки використовуйте на гачках якісь е, такі легкі насадочки, які піднімають просто гачок і все буде працювати. Бачите, ще у нас один в берег, це з дальнього. Ну це знов щось таке. Ні, щось знаєте, щось непогане. Щось так по спортексу. Десь там. Диви, Петь. Всі, всі, всі три палки. Що?
Тебе там не видно.
Ну нічого. Що це за роздача пішла? З усіх дистанцій.
А в мене мовчить.
Лупим ми карасів. Зі ста десяти коробці не клюють. Тому ловим карасів
А в мене якась тюлька опять.
на бітурбах. Фух. А так клював, наче такий тут більш, оце більш такий жовтенький.
О, а тут плітка.
А я люблю таку тюльку. Бачите?
Ну ось такий карась. Коротше, всі спінінги вимотані. Карась на бітурбо. Друзі, сиділи без клювання, тут уже друге клювання. Зараз тільки все в берег. Тільки що карась у мене втік. Я навіть і не включав камеру. Не зміг підняти його, він упав. Трошки берег високуватий і втрачаємо карасів. Щось водить. Ну, напевно, пацаку брати. Не хочу я більш втрачати. Хороший карась. Ладно, рискну. Опа! Бачиш, нельзя піднімати, так одривається. Знову.
Ну, значить, ложимо біля тебе підсаку.
Бачите? Оп. Пішов карасик клювати знову такий гарнюсінький. Що, друзі, сесія закінчилась денна. Розвідали ми трохи водойму, значить, по карасю відрибачились нормально. Ось карась. Пару десятків десь, десь, я думаю, є. Ось такі карасі. В принципі, непогано. Зараз риба взагалі не дуже. Але нам вдалося піймати ось такий улов. Значить, що працювало? Більше всього працювала вся фактично риба, це піймана на кекс. Кекс карась, кекс конопля, ну, по-різному. Ось такі смаки, ось такі у нас карасики. Ну, я вважаю, що чудово все вийшло. Хоч щось вдалося піймати для цієї пори. Риба не реститься, мабуть, коропа взагалі не видно, не чути. Нічого. Ну, слава Богу, хоч половився карась. І тут десь є один самий перший клюнув такий карась, якого, я не знаю, я такого ще не бачив, я його, мабуть, ось він. Мабуть, я його випущу. Дивіться, дивіться, такого карася, ну я не знаю, це просто. Подивіться на його плавники. Дивіться, я не знаю, що це за. У нього що нижні ось, що бокові оці, я не знаю, просто якийсь фантастичний Карасєвич, подивіться, який хвостяра. Ви так, я такого ще не бачив. Якийсь дивний. Всі остальні не такі. А це один, це, до речі, він перший клюнув. Я думаю, ну, капець, якесь озеро загадоч, загадкове, да, з такими карасями. Тому я його відпущу, цього красунчика, нехай він росте більший. Можливо, комусь він ще клюне, ну тоді вже його точно з'їдять. <laughs> Мабуть. Ну все, відпустимо його.
Пливи, друже, і клюй, рости. Дуже гарний. Тому буду я прощатися з вами. Не забувайте підписуватися. Ще раз всім щиро дякую, хто підписався. Ні хвоста, ні луски вам. До зустрічі на водоймах та слава З С У.